Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях майстер таро, майстер циганської магії Анна Атаманова. Доброго дня, пані Анна.
Доброго дня, Любочка.
На кордоні України, там, де Румунія, розвернулися війська США. НАТО оголосило навчання на кордонах Польщі і Білорусі. В Україні йде повним ходом масова мобілізація. Ми розуміємо, що війна набирає обертів і вона ще більш стає страшнішою. Нам навіть важко уявити, на що чекає на українців до кінця цього року. Давайте подивимося ці і інші події сьогодні. І перше, що я хочу запитати, війська НАТО і війська США. Чи готові вступити в бій на території України проти Російської Федерації?
Так, ми будемо дивитися по розкладам. Мої улюблені карти Ленорман мені в поміч. Так. Так, судячи з розкладу, ніхто не хоче цієї війни, війни, але буде дійсно рішаючий удар по Росії, якщо вони не зупиняться. Тобто дійсно настроєні рішуче. Так, і видно, що Путін, він задав цього ритму темпу, але судячи з збройної, збройних запасів, вони вже в нього закінчуються, йому потрібно поповнювати.
Давайте подивимося ситуацію з Іраном. Іран погрожує кранам Європейського Союзу, якщо вони почнуть розбирати, розслідувати, чи постачав Іран дрони Росії. Ми всі знаємо, що постачав, але європейці хочуть знайти доказову базу, були погрози. Чи буде Іран надалі співпрацювати з Російською Федерацією?
До речі, я минулого разу дивилася з приводу ядерної, чи надасть ядерну ракету Росія Ірану. А, і тут мені прийшла така інформація, що вони можуть свою ракету кинути з Ірану е, в сторону Ізраїля, якщо Ізраїль буде якось нам допомагати. Так, і дивимося по картам.
Іран чи готовий піти? Ну, Іран зараз виюшується, він, звісно, вони не хочуть цих розборок. Вони не думали, що а, до такого дійде, але, але, але вони будуть відповідати. І тут дійсно йде мова про ядерну зброю, яка може полетіти. Так, вони зараз дивляться на те, що вони можуть гарно заробити, їхня ціль – це гроші. Вони впевнені в Росії, що Росія нас притисне, і вони просто виюшуються, віднікуються, щоб не відповідати. Але відповідати будуть.
Тобто відбрехатися не вийде.
Не вийде.
А, зараз розпочалася мобілізація. А, скажіть, а, чи довго вона триватиме і чи допоможе мобілізація нам пришвидшити перемогу?
Так, дивимося. Мобілізація в Україні. Угу. Так, значить, мобілізувати будуть не так багато, як кажуть, того, що є таємна інформація про те, що будуть допомагати нам а, з інших країн війська, більш компетентні, більш професійні. Ось, деяких мобілізують, але це будуть воєнно об-, зобов'язані люди. Таких всіх підряд, як в Росії, не будуть мобілізувати. Ось. Так. По картам видно, що буде і фінансова підтримка, і воєнна підтримка в сторону України. Тому це найкраще. Дійсно, я от згадую пророчі слова, коли казала Ванга, що із-за маленької країни, такої як Україна, може статися третя світова війна. Зачепляться усі країни світу. Тому зараз ми на грані, а, але все ж таки однозначно Україна переможе, це сто процентів. Від нас відійде Цей негатив, ми переможемо, але все це затягується в часі. Я відчуваю, що Путін хоче швидше. Він, він розуміє, що нема коли, куди вже затягувати, і в його інтересах якомога швидше, тобто під натиском, під впливом цього тероризму, так як е, діють е, бандити, да, терористи, надавити на нас, на владу України, але наш Володимир, великий президент Володимир Зеленський, він не із слабких, психічно його не надавити, натиску він не піддасться, тому нічого не вийде.
Зараз Шойгу позвонив всім міністрам оборони і сказав, що ми збираємося скинути грязну бомбу. Ми знаємо, що якщо Росія розказує про якісь страхіття і жахливі злочини, це значить, що це вони їх збираються зробити. Давайте подивимося, чи є загроза застосування проти українців на українській землі, на нашій Україні грязної ядерної зброї, ядерної бомби, і хто хоче застосувати це?
Ви знаєте, від них очікувати можна що завгодно. Настільки вони агресивні в наш бік, тому що їм відступати нема куди. Вони розуміють, що якщо вони відступлять, то обов'язково вони будуть відповідати перед світом, і кара буде страшна. Дивимося по картам. Так, дійсно, якась зброя може бути застосована. Це може бути хімічна зброя. Потрібно бути обережними. І відповідь буде однозначна. З боку Америки буде відповідь. Але зараз намагаються приглушити, залякати, притиснути на Росію, щоб цього не відбулося. От зараз, в цей місяць жовтень, багато чого вирішується. Так. Є якісь важелі, які впливають на Путіна, що його зупиняє. Більше зараз вони як лякають, але вони й готові до таких дій. Більше як лякають. І є багато якихось таємних планів, таємних стратегій з боку інших країн, які розроблюються зараз, і тому відповідь буде однозначно в сторону Росії.
Ну, більше зараз, як е, поки що вони не, не готові наносити такий сильний удар по Україні.
Чи згоден західний світ з тим, що Росія і Україна мають піти на перемовини? Давайте подивимося, чи хоче західний світ перемовин України та Росії.
Так, е, західний світ хоче, щоб домовилися. Так, але при яких умовах? Так, вони хочуть, щоб Росія просто відійшла, не анексуючи ці території, які вони хочуть. А Росія ніяк на це не піде. Хочуть, так, хочуть, щоб відступили, домовились, тому що, як я бачу в своїх видіннях, Україна це як буйвол, корова, так, яка є годувальницею для багатьох країн. А Росія – це символ такої тварини, як тигр. Вони вміють тільки нападати і відбирати. Ось тому, звісно, потерпають від цієї війни майже кожна країна, в тому числі і Китай. А зараз, якщо ми отакі паралізовані, ми не можемо нормально працювати, порушується економіка, так само і в інших країнах. Ми, як годувальниця інших країн, Україна.
Зараз Сі Цзіньпін виграв знову вибори в Китаї. Чи зміниться політика, відкрита політика Китаю в адресу Росії? Чи вони знову будуть грати, продовжувати цю тонку гру? Бо ми ж знаємо, що Китай дружить лише сам з собою.
Я знала, що вони переможуть. Дійсно, Китай не буде підтримувати відкрито Росію. А вигідно їм співпрацювати з Росією. В Китаї дуже велике населення, і вони розуміють, що їм потрібні продукти харчування. Так, дивимося по картам. Чи буде Китай підтримувати Росію? Ну, у мене такі карти, як і вашим, і нашим. Де вигідніше, там вони й будуть. І вашим, і нашим.
Але Китай е, якось наразі, на даний момент, більш зацікавлений, щоб Україна все ж таки не була захвачена Росією, тому що у них буде нестача, я ж кажу, і продуктів, і робочих, якісь вони великі хотіли інвестиції робити в Україні.
Це пов'язано з агропромисловим комплексом.
Великі плани. Так, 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 так.
А,
І ще якісь, не тільки, я відчуваю, що ще якісь в Україні є ресурси. От мені йде інформація не тільки з приводу харчів агропромислово, а ще й інші. Якісь ресурси добувати, щоб от мені освітлення йде, я не знаю, чи батарейки, чи машини з батарейками. От щось таке. І Японія, і Китай хочуть використати це. Так. Щось стало відомо, що в Україні є якийсь дуже, дуже важливий ресурс.
а, можна зазирнути вперед е, і подивитися, чи буде зацікавлена, зацікавлений Китай у виграші України економічно? Адже від цього залежить, чи будуть вони підтримувати Росію.
Двояко. От ви знаєте, і двояко. В принципі, їм майже все одно, з ким домовлятися. Чи з Зеленським, чи з Путіним. Але в них непогані а, стосунки і відношення до Путіна, якщо чесно.
Угу.
Так. Вони вважають, що Росія сильніша і м, так як у них є ядерна зброя. Хоча офіційно, от у мене на картах випало, офіційно вони будуть за Україну.
Угу.
За Україну.
Ну, щоб під санкції не попасти. Е, Людина, яка пов'язана з Китаєм в Україні, дуже видатний високопосадовець, директор Мотор Січ, зараз звинувачується у державній зраді. Чи постачав він двигуни для гвинтокрилів російських, знаючи, що Росія хоче напасти на Україну?
А, так, він постачав. Але так, щоб от дійсно він знав, що проти України на сто відсотків, я не можу сказати, тому що від нього щось приховували, якісь були недомовленості, але, в принципі, так, те, що він розумів.
Чи відповість він за державну зраду українського народу?
Так, він буде відповідати, і не тільки один він, ще будуть виявлятися люди, які зраджували Україну. Їх дуже багато, на жаль.
Це будуть держпосадовці?
Держпосадовці, так, воєнні. Чи відповість? Так, будуть якісь, якась жінка здасть його, розповість інформацію про нього.
Я хочу спитати наступні керівники Мотор Січ, чи будуть вони зраджувати Україну так само, продаючи запчастини ворогу?
Наступний керівник. Якісь будуть маніпуляції більше в свій бік, якісь будуть підкрадання і так далі, але будуть боятися. Не повинні відразу.
Тобто буде така тиха, скромна корупція, да?
Буде, буде, так, так, буде якийсь контроль, страх якийсь з'явиться.
І давайте ми з вами подивимося, що до кінця місяця чекає на українців. От лишилося десять днів.
Дивимось. До кінця тижня.
Зараз іде підготовка до якогось важливого, м, якийсь збір іде інформації по максимуму. Якісь перемовини повинні бути.
Ну, готуються до джей двадцять.
Угу. Так. На жаль, от я не можу сказати, що не буде прильотів, не буде м, смертей. На жаль, будуть. Будуть прильоти. Так мені це не подобається говорити. Досить важко про це говорити і казати про негативні речі.
Тобто в майбутньому нас чекає ще більше випробувань, так?
А поки що ми дивимося до кінця місяця, не зупиняться ці обстріли, атаки, трошки, може, притихне на якийсь час.
Обстріл. А потім буде знову?
Так. Якісь будуть провокації, якісь, можливо, підстава якась, ніби от це ми на них нападаємо, якась повинна бути провокаційна дія з їхнього боку.
Це пов'язано з Білгородом і це пов'язано з брудною бомбою?
Обман. Можливо, так. Але я знову ж таки кажу, що якийсь, якийсь буде маневр, от щось заблокувати, що пов'язано з водою. Що пов'язано з водою, постачею води. Їхня ціль зараз, можливо, десь от чомусь Запоріжжя мені йде, місто Запоріжжя.
Угу. А, ще таке питання.
Каховка, Запоріжжя. От оці два міста, якось у них в планах щось таке зробити, щоб порушити цикл води, постачання води.
Чи вийде в них зірвати е, водосховище, гідроспоруди в Новій Каховці?
До кінця, до, до кінця місяця, так?
Угу. От протягом цих десяти днів.
Зараз будемо дивитися. Так, чи вийде?
Не повинні. Вони з чогось злякалися, того що якийсь є тиск і захист. Вони відчули, що їм не дозволять це зробити. Так просто їм це не минеться.
Тобто зараз це шантаж.
Це, це дійсно вони хотіли зробити, але, але наразі вони відчули, що є на кожну силу є більш сильніша сила, і а, може бути якась, якась провокація, ніби це ми самі зробили, підстава. Отак може бути.
Пані Анна, я вам дуже вдячна а, за такий прогноз, дуже такий він важкий, дуже складний, навіть геополітичний частково. Шановні глядачі, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, звертайтеся до пані Атаманової. Посилання на її контакти вже в описі до відео. І, е, будь ласка, ставте вподобайку от прямо зараз за роботу Анни. І е, пишіть, пишіть свої коментарі, а ще підписуйтеся на канал Прогнози, бо дуже багато людей, які зараз дивляться прямо зараз цей ефір, вони ще на нас досі не підписані, а ми йдемо вперед, наша родина росте, і ми постійно е, запрошуємо нових майстрів, ми розвиваємося. Тому підписуйтеся, аби нічого не пропустити. І хочу прорекламувати, є Ані канал Атаманової, її особистий канал, де вона розповідає дуже багато про магію, дуже багато цікавих новин. Там і я є також, тому, будь ласка, запрошую. Канал Анни Атаманової в пошуку шукаєте і заходите. Хто не може знайти, посилання в описі до цього відео.
Так, і, да, і я хочу додати, якщо ви відчуваєте, що вашого чоловіка можуть мобілізувати або сина, або батька, звертайтеся, можу поставити з свого боку сильний дуже захист і оберіг, щоб нічого з ним не сталося. На його захист, на захист вашої родини. Не соромтеся, звертайтеся, буду допомагати чим можу. І пам'ятайте, Україна як птах Фенікс, ми обов'язково переможемо. Просто оцей тяжкий час нам потрібно перетерпіти, перемучитися. Як би це важко не було, і наскільки ви терплячі, наскільки ви сильні, на весь світ немає таких людей, ми найкращі, ми все зможемо, переможемо. Я тут, я з вами, я нікуди, <laughs> нікуди не тікаю і буду підтримувати Київ, Україну, кожне місто, чим зможу, допоможу. Всім дякую, терпіння вам.